Доброго дня, я Мирошніченко Аміна, учениця 8 класу гімназії номер 315 з поглибленим вивченням іноземних мов. Тема роботи – шум і шумоізоляція. Метою та завданням дослідження є за допомогою експерименту із запропонованих матеріалів визначити найбільш шумоізолюючий матеріал. Предметом дослідження є отримання комфортного рівня шуму в житлових приміщеннях. Об'єктом дослідження виступає фіксація звуку через звукоізоляційні матеріали за допомогою програми Spectrum Lab. В ході експерименту було використано мінеральну вату, фетр і пінопласт. В ході роботи за допомогою програми Spectrum Lab зафіксували тишу, звук без ізоляцюючого матеріалу, обшили коробку фетром, увімкнули контрольний звук телефона, зафіксували за допомогою програми Spectrum Lab показники та повторили для пінопласту і мінвати. На рисунку 1 зображена мінеральна вата, на третьому її діаграма, тому що вона показала найкращі показники шумоізоляції серед всіх матеріалів. Методи, які були використані в ході дослідження, це експеримент, аналіз і обробка інформації. Отже, на двох контрольних частотах за допомогою експерименту було виявлено зменшення гучності при використанні ізолюючих матеріалів. При аналізі отриманих даних найбільш ізолюючий матеріал – це мінеральна вата. Дякую за увагу.